Польського боку ми маємо повну співпрацю, забезпечено належну охорону, працюють відповідні служби, є представники Інституту національної пам'яті, створено відповідні умови. Звичайно, результати залежать від того, чи вдасться взагалі знайти залишки того, кого шукають. Це перший раз з 2016 року, коли українська експедиція проводить такі пошуково-ексгумаційні роботи на території Польщі. Я вважаю це великим прогресом. Це стало результатом роботи робочої групи, яка була створена ще в грудні минулого року. Вже було проведено декілька засідань комісії, результатом чого стало проведення пошуково-ексгумаційних робіт в Пужниках на Тернопільщині і в Збоїщах на території міста Львова. Вони були успішними, і цим результатом стало те, що зараз українська експедиція також проводить роботи на території Польщі. Ми маємо тут відкритість, готовність до співпраці. Наступним етапом, я вважаю, що мають бути наступні дозволи для проведення пошукових ексгумаційних робіт на території України. Ймовірно, це будуть Гута-Пеняцька і Угли. І також українська сторона, як ви знаєте, запропонувала відновити роботу форуму істориків, який має бути предметним таким форумом для обговорення актуальних питань історії, в тому числі складних сторінок, для того, щоб ми могли зняти цю надмірну заполітизованість теми історії і перейти до предметного розбору кожного з фактів в нашій історії, яке мало місце в минулому, щоби зняти політичні маніпуляції, але показати реальну картину. Для нас важливо мати добрі відносини з Польщею. Нам загрожує спільний ворог, і здорові сили політичні це розуміють прекрасно. Тому потрібно співпрацювати, і проведення цих робіт в Юречкові є одним із підтверджень того, що Україна і Польща можуть знайти правильні рішення, якщо є політична воля і бажання це реалізувати.